Океани покривають приблизно 71% нашої планети, а це понад 360 мільйонів квадратних кілометрів водної поверхні. Це величезні простори, які ми досі майже не дослідили. Вчені вважають, що ми знаємо лише 5% того, що є в океані. Уявіть тільки, скільки ще загадок вони можуть приховувати. Океани виконують надзвичайно важливу роль у підтримці життя на Землі. По-перше, океани – це головний регулятор клімату на нашій планеті. Вони поглинають і утримують величезні обсяги тепла від сонця. Морські течії розподіляють це тепло, створюючи сприятливі умови для життя на різних широтах. Наприклад, Гольфстрім – тепла течія, що зігріває північні країни Європи, зокрема Велику Британію та Норвегію. Без Гольфстріму клімат у цих регіонах був би значно холоднішим. Крім того, океани відповідають за виробництво понад 50% кисню на нашій планеті завдяки фітопланктону, мікроскопічним водоростям, що живуть у верхніх шарах води. Ці мікроскопічні організми, як і рослини на суші, поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень під час фотосинтезу. Можна сказати, що кожен другий вдих, який ми робимо, ми завдячуємо океанам. Вони є домом для неймовірної кількості живих організмів. За оцінками, у світових водах мешкає понад 230 тисяч відомих видів, але вчені припускають, що це лише мала частина того, що є насправді. Деякі з цих видів пристосувалися до екстремальних умов, які непридатні для більшості наземних істот. Наприклад, глибоководні риби живуть за температур, близьких до нуля, і витримують надзвичайний тиск у сотні разів більший за атмосферний на поверхні Землі. Одна з найбільших загадок океану – це так звані гідротермальні джерела або чорні курці. Ці джерела розташовані на глибинах понад 2000 метрів і викидають воду, нагріту до 400 градусів за Цельсієм. Незважаючи на такі екстремальні умови, навколо цих джерел процвітає унікальна екосистема. Деякі види бактерій живуть завдяки хемосинтезу, тобто отримують енергію не від сонця, а від хімічних сполук, що викидаються разом із гарячою водою. Океани є найважливішою частиною кругообігу води на планеті. Вода з поверхні океану випаровується, піднімається в атмосферу, утворюючи хмари, які потім розподіляють опади на суші. Без океанів наш клімат був би значно сухішим, а сільське господарство неможливим у багатьох регіонах. Океани також поглинають приблизно 30% антропогенного вуглекислого газу, що допомагає знижувати наслідки парникового ефекту. Проте це не має негативну сторону. Внаслідок збільшення кількості вуглекислого газу в атмосфері відбувається так зване кислотне забруднення океанів.
Підвищення кислотності води загрожує морським організмам, особливо коралам, які є дуже чутливими до змін pH. Загибель коралових рифів, у свою чергу, може призвести до зникнення багатьох видів риб та інших морських істот, які залежать від них. Але є загадки океанів, які ще не розв'язані. Попри всі сучасні технології, океани залишаються надзвичайно малодослідженими. Давайте поглянемо на кілька загадок, над якими вчені досі розмірковують. Глибоководні зони і їхні мешканці – одна з найбільших таємниць океанів – це так звані глибоководні зони. На глибинах понад 6 кілометрів тиск води є настільки високим, що досліджувати ці зони дуже складно. Проте відомо, що навіть тут живуть організми, які дивовижно пристосувалися до екстремальних умов. Наприклад, риба-равлик, що живе на глибині до 8 тисяч метрів, витримує тиск у понад 800 разів більше, ніж на поверхні. Втрачені кораблі та міста. На дні океанів лежать тисячі втрачених кораблів і навіть цілі затонулі міста. Наприклад, легендарне місто Атлантида, хоч і вважається міфом, але продовжує інтригувати вчених та дослідників. Відомо, що в Середземному морі та поблизу узбережжя Японії знаходять стародавні затонулі міста, що свідчить про те, як океани змінювали свої обриси протягом століть. І гігантські кальмари є одними з найбільш загадкових мешканців глибоких вод. Досягати до 14 метрів у довжину, ці істоти здатні жити на глибинах, де людське око ніколи не зможе побачити їх напряму. Вченим лише кілька разів вдавалося зафіксувати гігантських кальмарів за допомогою камер, але багато питань про їхнє життя і поведінку залишаються без відповідей. Існує декілька феноменів, пов'язаних із звуками, які виходять із глибинів океанів і на які вчені досі не знайшли точних пояснень. Наприклад, відомий звук під назвою «Блуп» був зафіксований у Тихому океані у 1997 році. Він був настільки потужним, що його чули гідрофони, розташовані на відстані декількох тисяч кілометрів один від одного. Деякі припускають, що це міг бути звук айсберга або великої морської тварини, але точної відповіді немає. Загадковий феномен біолюмінесценції. Багато морських організмів можуть світитися в темряві, виробляючи так зване біолюмінесцентне світло. Це явище особливо поширене в глибоководних зонах, де сонячне світло не проникає. Наприклад, риби-вудильники мають спеціальні органи, які випромінюють світло і допомагають їм приваблювати здобич. Але як саме розвинулася ця здатність і як організми контролюють світіння, залишається для вчених загадкою. Щоб краще зрозуміти масштаб впливу океанів, можна порівняти їх з іншими великими екосистемами.
такими як ліси або пустелі. Наприклад, амазонські джунглі називають легенями планети, оскільки вони виробляють 20% кисню на Землі. Але океани дають у 2,5 рази більше кисню, і якщо лісу достатньо площі для підтримання екосистеми, то океан – це своєрідний рухливий світ із тисячами різних умов у кожній точці глибини. Сучасні виклики та майбутнє океанів. На жаль, океани зараз піддаються серйозному впливу людської діяльності. Забруднення пластиком є глобальною катастрофою. За даними, в океанах зараз плаває понад 150 мільйонів тонн пластику, і до 2050 року його маса може перевищувати масу всіх риб у морях. Також зміни клімату впливають на температуру води і викликають підняття рівня моря. Це загрожує затопленням прибережних районів і знищенням багатьох екосистем. Тому захист океанів – це не лише завдання науковців, але й всього людства. Отже, океани – це не тільки джерело життя на Землі, але й місце повне загадок і таємниць, які вченим ще не належить розкрити. Ці води приховують як небезпеки, так і неймовірні відкриття, які можуть назавжди змінити наше уявлення про життя і космос. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та цікаве про океани та їхню роль у нашій екосистемі. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Пишіть у коментарях, про які теми ви хочете дізнатися більше, і до нових зустрічей у наступних відео.